Ось ця особа. Представтесь, будь ласка, хто ви? Ну ми ж вас бачили, ви ж давали коментарі. Хто ви? Ні, не знаєте. Особа напала, порвала. А скажіть, будь ласка, навіщо ви це робили? Я вам заважав? Скажіть, будь ласка, я вам заважав? Чому ви на мене напали? Зачекайте, будь ласка, зараз приїде поліція. Я вас прошу, зачекати. Машина 0694 ВА 0694 АО. Зачекайте, будь ласка. Не їдьте нікуди.